Сьогодні 30 березня. Дістали ми свої живці, продовжуємо ми, хоч і березень, зимове щеплення. Хочу показати, як збереглися. Це від Володимира Попова. Сливки різні. Брали ми де нові, деякі нам сподобалися минулорічні. Ну, то таке, то все буде. Просто показую, як збереглися. Бруньки в холодильнику зберігалися, бруньки, які пішли, ось видно, трошки тронулися. Це геть не страшно, ми в минулому році робили окуліровку, ну, повністю вже аж такі розпущені були квіткові. Квіткові, то геть не страшно, хай собі розпускаються. Ставимо їх на замочування, бачимо, тут у нас стояли, ну, це свої живці, які ми щеплювали, так вони в залишку. Деякі вже навіть почали квітнути. Але то не страшно, тому що ось тут бруньки не прокинулись, то все можна брати на щеплення. Ну і наш кільчеватор далі працює. Сьогодні будемо, мабуть, доставати, тому що там уже багато чого кинуло коріння. Ну, можливо, знімемо відео. Ну і забулися, знайшли живець черешні Фабіола. Якраз у нас лишилося трошки антипки. Зробимо щеплення і буде все добре.